Дякую, пане Голово. Група «Економічний розвиток», Володимир Пилипенко, Полтавщина. Безперечно, що депутати самі будуть визначатися, але, Олександре Валентиновичу, наша група вас дуже просить, щоб ми при голосуванні за ці два законопроекти дотримувалися вимог Регламенту. Справа в тому, що є беззаперечні докази, що депутати, які відсутні не просто в залі, які навіть на столах письмової реєстрації не реєструвались письмово, тобто фізично відсутні в Раді, по системі можна звернути увагу, що їхні карточки чомусь голосують. Тобто визначаються ці депутати відсутні за або проти. Якщо треба назвати прізвище, це прізвище, наприклад, колеги Жеваго. Наскільки я розумію, його зараз в залі немає, але карточка його голосувала в підтримку одного з законопроектів. Ми вас дуже просимо виконати вимоги регламенту. Дайте мені сказати. Ми вас дуже просимо виконати вимоги Регламенту, щоб все було дійсно по по, реглам... по закону про Регламент, оголосити тих депутатів, які відсутні, які у відпустках. Такі, е, така інформація у вас є згідно відомостей Апарату Верховної Ради. І ті карточки депутатів, які відсутні, заблокувати і вилучити для того, щоб було голосування особисте, як по одному закону, так і по другому. Дякую. Це наша така позиція.